Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Третю ніч поспіль Запоріжжя здригається від вибухів. Росіяни скинули на Комунарський район міста чотири авіабомби, попередньо каби. Влучили по кладовищу і приватному сектору. Один будинок зруйнований, у більш ніж тридцяти будівлях повибивало вікна та пошкодило дахи. Трьох запоріжців діставали з-під завалів. Загалом травмовано семеро людей. сорокавосьмирічна жінка у важкому стані в лікарні. Працівники Запоріжремсервісу, Елуашу та Зеленбуду розбирають завали та забивають вікна. Працівники міськради збирають інформацію про пошкодження, аби у подальшому люди могли отримати компенсації на ремонт. Росіяни вбили жителя Малої Токмачки. Вчора, коли чоловік був на вулиці, окупанти поцілили в нього F P V-дроном. Загалом минулої доби російські військові вгатили по Запорізькій області майже чотириста разів. Зруйновано більше двохсот будівель. У Мелітопольському ЦНАПі з'явилась нова послуга. Віднедавна можна отримати витяг з єдиного держреєстру юридичних та фізичних осіб. Нагадаємо, що ЦНАП працює за адресою місто Запоріжжя, проспект Соборний, вісім. Дев'ята лікарня Запоріжжя готова до опалювального сезону. У медзакладі встановили та підготували до запуску модульну котельню. Її потужність тисяча триста кіловат. Котельня забезпечить теплом травматологічний та хірургічний корпуси лікарні. Запоріжець вбив знайомого через неіснуючий борг. Випивши алкоголю під час суперечки, чоловік почав бити товариша по голові та тулубу. Потім зрозумів, що його опонент помер. Тоді попросив перехожого викликати поліцію, щоб заплутати правоохоронців, але врешті у всьому зізнався. Тепер від семи до десяти років він може провести за ґратами. Вранішня хвилина мовчання. Від сьогодні щодня о дев'ятій ранку у центральній частині Запоріжжя будуть призупиняти рух транспорту, аби віддати шану військовим та цивільним, які загинули під час війни з Росією. Військовий з Енергодара встановив національний рекорд. вісім хвилин і дев'ять секунд морський піхотинець Дмитро Долгих простояв на одній нозі з додатковою вагою. Це рекорд України серед людей з ампутацією. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.